Мир вам, дорогоцінні. За вами спостерігає весь духовний світ. І Ісус сказав, що боротьба наша, вона не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесся, яких ми маємо перемагати чим? Словом Божим. Ісус Христос є Слово Боже. Тому Ісус і прийшов на цю землю, щоб оці нечистиві духи, які є тут, які є духами занепалих ангелів, і які впливають на уми людей, протистояти їм можна в Дусі Святому, і щоб в підсумку ми наслідували вічність, а не е, сплавлювались із цією всією нечистотою, яка була до потопного світу і так далі. Тому м, треба перемагати, і щоб бути переможцями, нам треба пустити Ісуса Христа в свій розум і в своє серце. Амінь.